У цю гру можна грати вдвох. Макрон наповну включив ядерні лякалки. Відчитав, як хлопчика. Трамп вилаяв і принизив Ілона Маска перед міністрами. От за факт, чиновникам доплачуватимуть за знання англійської. Ситуація на Курщині критична. Росіяни оточують Суджу. Вітаю, мене звати Юлія Кохан. Це «Україна сьогодні». Підпишіться на наш канал, поставте лайк і ми починаємо. Неспокійна ніч була в Україні. Росіяни здійснили комбінований удар ракетами різних типів повітряного, наземного та морського базування по об'єктах критичної інфраструктури. Основний акцент удару – об'єкти газовидобувної промисловості України. У повітряних силах підтвердили збиття 134 повітряних цілей. Це 25 крилатих ракет Х-101, Х-55, 8 крилатих ракет «Калібр», одна керована авіаційна ракета Х-59-69 і 100 ударних безпілотників типу «Шахед». Вперше цю повітряну атаку відбивали, крім F-16, і французькі «Міраж-2000». Про це повідомили у повітряних силах.
Залучалась і винищувальна авіація, зокрема літаки F-16 та «Міраж-2000». Варто відзначити, що французькі винищувачі, які лише місяць тому прибули в Україну, уперше взяли участь у відбитті ворожої повітряної атаки.
Ця атака стала наймасованішою атакою за цей рік. Це так росіяни готові до миру, пробивають і пробивають дно. Схоже, кохання тривало недовго, і Трамп почав віддалятися від Ілона Маска і трохи таки підрізав йому крила. Варто нагадати, що Ілон Маск обіймає посаду старшого радника президента Дональда Трампа. Крім того, він не є керівником департаменту ефективності державного управління, яке було створено спеціально під нього. Після масових звільнень американських чиновників у міністерствах Трамп обмежив права Маска саме в ухваленні кадрових рішень. Трамп наголосив, звільняти працівників міністерств можуть тільки міністри. До речі, відчитував президент США Маска у присутності його самого і міністрів.
Як зазначають журналісти, на зустрічі Маск визнав, що департамент ефективності державного управління припустився помилок і погодився з вимогою Трампа обмежити свою роль до консультативної. Відтепер остаточні рішення залишаються за очільниками відомств.
Останнім часом Ілон Маск почувався як у бога за пазухою. Звільняє чиновників, грубо критикує лідерів союзних держав і не одягає костюм до овального кабінету. Як гадаєте, ми скоро побачимо гучне розлучення цих двох? Напишіть.
Європа готується до оборони від російської агресії, але без США їхні справи виглядають кепсько. Тільки уявіть, якщо Путін раптом вирішить напасти, запаси боєприпасів у Європі можуть закінчитися за лічені дні, а переозброєння займе роки. Про це пише видання Bloomberg. І навіть попри східний щит, який Польща побудувала наприкінці листопада, а це на хвилиночку 800 кілометрів огорож, бетону і ровів за 2,5 мільярдів доларів, Європа все одно залишається вразливою. Як пише видання, без підтримки США тримати оборону довго не вийде.
За словами оборонних чиновників, які побажали залишитися анонімними через делікатність інформації, без США передові оборонні рубежі континенту здатні відбивати вторгнення Росії щонайбільше кілька тижнів. Навіть якщо повний вихід США вважається малоймовірним, скорочення американської присутності все одно матиме наслідки.
Коротше, Трамп повернувся до Білого дому і вже, як то кажуть, навів шороху. То зупиняє поставки зброї для України, то перекриває кисень обміну розвідданими. Тепер от розглядає перегляд участі США в НАТО. Тож європейці в паніці почали вкладатися в оборону. ЄС планує виділити 150 мільярдів євро кредитів і ще додатково 650 мільярдів на зміцнення оборони.
Велика Британія планує перенаправити кошти з розвитку на армію, а Німеччина має намір порушити традицію, послабивши конституційні обмеження на запозичення для переозброєння. У четвер ЄС також погодився розпочати переговори про довгострокову реформу фіскальних правил, щоб дозволити країнам витрачати більше на оборону.
Але є ще один нюанс. У Європі також бракує людей, які могли б захищати континент у разі нападу Москви.
Брак до 100 тисяч бойових кадрів і техніків, здатних вести сучасну високотехнологічну війну – це проблема, яку старіючому континенту особливо важко вирішити.
Польща, до речі, вже замовила у США техніки на 60 мільярдів. Танки, гелікоптери, винищувачі F-35, але на деякі з них чекати доведеться до наступного десятиліття. Натомість Франція і Британія тепер у центрі уваги. У них є ядерна зброя. Президент Макрон вже заявив, що готовий говорити, як захистити союзників. Знаєте, я от почитала це все і от що думаю. Невже Європа справді так довго спала після холодної війни, що тепер бігає в паніці? Це трохи лякає. А ви що думаєте, друзі, чи зможе Європа стати на ноги без США? Чи ми всі ще дуже залежні від заокеанських партнерів?
За 12 тисяч доларів списував із ЗСУ. А в Одесі повідомили про підозру військовому ТРО. Про це заявили у ДБР. Чоловік вимагав гроші у діючого військового. Ба більше, обіцяв вплинути на співробітників військово-лікарської комісії для отримання висновку, що дозволить звільнитися із ЗСУ. Правоохоронці затримали його під час отримання частини суми 6 тисяч доларів.
Встановлено, що у лютому цього року посадовець повідомив одному з бійців, що може допомогти йому завершити військову службу. За 12 тисяч доларів він обіцяв вплинути на співробітників військово-лікарської комісії для подальшої демобілізації військовослужбовця за станом здоров'я. 5 березня 2025 року фігуранта затримали під час одержання частини оплати за послугу у сумі 6 тисяч доларів. Наразі встановлюється повне коло причетних до оборудки осіб та військових, які встигли скористатись послугою.
Пам'ятаєте, на початку лютого Зеленський запустив програму «Контракти для молоді» від 18 до 24 років. Так от, буквально сьогодні перші добровольці за цією програмою вже отримали виплати.
Гроші прийшли, але їх немає де тратити. <laughs> Ми зараз в лісі. Собираюсь купити батькам дом, купити автівку та відкрити якийсь бізнес.
Перша частина прийшла сьогодні. Ні, гроші не були основною мотивацією. Я знав, куди я йду, я знав, що мене чекає. Ну, нічого неможливого.
Перша виплата для добровольців за цим контрактом – 200 тисяч гривень.
Це як полагається. Даже смс-очка є. 197. Там комісія, але це нічого такого страшного.
Але зверніть увагу, замість 200 обіцяних хлопці отримали по 197 тисяч. Мовляв, 3 тисячі – якась комісія. І тут хтось вирішив нажитися. Невже не можна було утрясти цей момент з комісією? Нагадаю, так званий мотиваційний контракт добровольці укладають на рік. І крім гідної фінансової винагороди у мільйон, контракт передбачає ще й професійний бойовий вишкіл за стандартами НАТО.
За даними Міноборони, у рамках проєкту «Контракт 1824» добровольці отримають виплату у розмірі 1 мільйона гривень. 200 тисяч гривень виплачують одразу, а решту грошей під час служби. При цьому добровольці щомісяця отримуватимуть грошове забезпечення до 120 тисяч гривень.
Тоді як після року служби добровольці зможуть виїхати за кордон, здобути вищу освіту безкоштовно та взяти іпотеку під 0%. Власне, думки щодо справедливості запровадження цієї програми для добровольців розділилися як серед військових, так і в суспільстві. А ви що думаєте з приводу такої системи мотивації для молодих добровольців?
В умовах охолодження відносин між Україною та її європейськими партнерами з одного боку та Сполученими Штатами з іншого, Франція почала претендувати на роль рятівника Старого світу від військових загроз, що насуваються з Росії, аж до захисту країн Європи своєю ядерною зброєю. Про це відкрито заявив президент республіки Еммануель Макрон. Що корисного із цієї нової позиції Парижа може взяти для себе Україна? Про це далі.
Майбутнє Європи не повинно вирішуватись у Вашингтоні чи Москві. Саме це є ключовою думкою без перебільшення історичного звернення президента Франції Еммануеля Макрона до своєї нації.
Залишатись глядачем у світі надзвичайних небезпек було б безумством. Потрібно негайно приймати рішення для підтримки України заради безпеки французів та європейців.
Заяви французького лідера пролунали на тлі різкого розвороту головного гаранта безпеки Європи та демократії США.
Макрон, я думаю, и по своим личным контактам с Трампом, и по развитию ситуации в отношениях между США и Украиной, Макрон для себя уже сделал вывод. США будут уходить из Европы. США будут как минимум ослаблять свою роль в рамках НАТО по обеспечению безопасности Европы. И поэтому Европа должна сейчас четко осознавать, ей придется защищать себя самой.
Поки у Білому домі вже відкрито грають на руку Кремля, припиняючи військові поставки Україні та згортаючи співпрацю в обміні розвідувальною інформацією, Макрон вперше публічно назвав Росію прямою загрозою для Франції та всього європейського континенту.
Ми не можемо довіряти угодам з Росією. Мир повернеться на наш континент тільки з втихомиреною Росією. Я хочу вірити, що США залишаться на нашому боці, але ми повинні бути готові до того, що цього не станеться.
Що важливо, слова Макрона підкріплюються діями. Крім обіцянки наростити військову підтримку України за рахунок суттєвих інвестицій у французьку оборонку та передачі зі складів наявного озброєння, Франція пропонує Україні свою розвідку.
Франція готова передавати Україні розвіддані після припинення співпраці Києва з Вашингтоном. Наша розвідка суверенна, з власними можливостями. Ми даємо українцям можливість скористатися цим.
Крім підтримки України, Франція готова до рішучих кроків щодо зміцнення безпеки країн-членів Євросоюзу. За словами президента, Франція буде обговорювати з європейськими союзниками розміщення французької ядерної парасольки як альтернативи американській.
Макрон подчеркивает, почему именно Франция должна выполнять лидирующую роль в политике безопасности Европы, потому что у Франции есть ядерное оружие. И если не будет ядерного американского зонтика для Европы, то тогда ну, фактически Франция готова выполнять эту роль. Возможно, будет на базе Франции и с лидирующей роли Франции развиваться Совместный европейский ядерный щит. И Украина может присоединиться вот к этому совместному проекту, а также вот к проектам создания совместной европейской системы противовоздушной обороны и ракетного щита Европы.
Дії лідера Франції підтримує також і французький парламент. Лідер правої опозиції Марін Ле Пен, яку раніше неодноразово звинувачували в симпатіях до Росії, засудила рішення США щодо України. А лідер правоцентристської групи у французькому сенаті взагалі звинуватив Трампа в союзі з Путіним.
Вашингтон перетворився на двір Нерона. Імператор Палій, покірні придворні та блазень, одурманений кетаміном, який відповідає за чищення в держапараті. Ми вели війну проти диктатора, тепер ми боремося з диктатором, якому допомагає зрадник. Як реагувати на цю зраду? Відповідь проста – дати відсіч. Насамперед не помилятися, поразка України стане поразкою Європи.
Консенсус серед політиків свідчить про те, що у Франції розуміють, Європа або зміниться, озброїться та допоможе Україні вистояти, або зникне з політичної карти світу.
Кремлівський пацієнт без змін. Дах поїхав і вже не повертається. Вчора Путін чи його двійник, трійник або й переноска вийшли в люди.
Нам ничего чужого не нужно, но мы свое И свое не отдадим.
И свое не отдадим.
Не отдадим. И нам нужен такой вариант, вот именно такой, который обеспечил бы стабильное развитие нашей страны в условиях мира и безопасности.
Путін зустрівся з родичами ліквідованих СВОшників і говорив в основному про подвиги своєї доблесної армії. В якийсь момент бункерний настільки типу розчулився, що аж сльозу пустив. Але поряд із сопливо-сльозливою показухою була стара добра брехня. Пуйло заявив, що Росія строковиків воювати не відправляє.
Повесток на срочную службу. Ну, это, конечно, ерунда. Но вы знаете, что ребят со срочной службы мы не направляем в зону боевых действий.
Але от так сюрприз. Напередодні путінська Держдума вихваляється. Російські строковики успішно виконують бойові завдання. Сльозу пускати навчився, а звіряти дані ні. Чи здивовані ми? Ні крапельки. Ну і насипав дід, звісно, про Україну, що поступатися своїм не збираються. Стоять будем до конца і інше бла-бла-бла. І до новин під куполом. У соцмережах з'явилася інформація, що Інна Свириба відмовилася від мандату «Слуг народу». Вона була наступною за черговістю кандидаткою після Ірини Кормишкіної, яка нещодавно склала депутатський мандат. Наступним нардепом від партії стане Сергій Мельник. Таке рішення Центральної виборчої комісії.
Комісія розглянула документ і визнала Інну Свирибу такою, яка не набула депутатського мандата. Водночас ЦВК визнала Сергія Мельника, наступного за черговістю кандидата у виборчому списку партії «Слуга народу» під номером 149, обраним народним депутатом.
Цікаво, цей Мельник теж відмовиться від мандату? І взагалі дивна історія з Інною Свирибою. Вдумайтеся, людина добровільно відмовилася від мандату народного депутата. Спочатку хотіла, а потім перехотіла. Як гадаєте, в чому справа? Розчарувалася у владі? Цікаві новини від нардепа Олексія Гончаренка. Уряд, каже, буде платити надбавки до зарплати за, увага, знання англійської мови. Про це Гончаренко написав у своєму телеграм-каналі. Йдеться про надбавку у розмірі 10% від посадового окладу у разі знання англійської не нижче рівня B2.
Які категорії підпадають під дію постанови? Військовослужбовці, контрактники, голови, заступники місцевих державних адміністрацій, поліцейські, середній та вищий склад Нацполіції, особи начальницького складу інших правоохоронних органів та служб цивільного захисту, прокурори, керівники, члени виконавчого органу, члени наглядової ради, ради директорів, керівники державних наукових установ, керівники закладів вищої освіти, працівники сфери освіти та науки, керівникам установ, закладів, організацій.
Ну а на завершення Гончаренко, не повірите, запросив всіх до своїх Гончаренко-центрів, де, з його слів, безкоштовно навчають англійської мови.
Приходьте до нас, вчіться, отримуйте підвищення зарплати на роботі.
Цікаво, скільки посадовців, поліцейських та освітян знають англійську на рівні B2? І чи підтягуватимуться до них інші, якщо за це доплачуватимуть? Як думаєте? Напишіть. На Курщині ситуація критична вже не перший день. Росіяни прорвалися через український рубіж оборони у районі Суджі. ЗСУ намагаються стабілізувати ситуацію. Про це повідомило видання «Українська правда» із посиланням на українських військових на тому напрямку. Джерела стверджують, це сталося не раптово, а поступово і планомірно.
Відбувся прорив району блокування. Якщо коротко, це територія, де наші підрозділи намагаються стримувати ворога, щоб не опинитися під загрозою оточення.
Ймовірно, росіяни пішли на прорив під Суджею, аби отримати ще один шлях просування до ключової дороги українського угруповання на Курщині – Суми, Юнаківка, Суджа. З початку січня 25-го вони намагаються взяти цю дорогу під контроль. Наприкінці лютого росіяни зробили першу спробу наблизитися до цієї дороги з півночі через село Новеньке. Ну що ж, а поки лишається сподіватися, що наші ЗСУ добряче насиплють росіянам, аби зірвати всі їхні плани. На цьому у мене все. Підпишіться, щоб не пропустити наступні випуски, і тоді обов'язково побачимось ще.